Єгор, що ти малюєш?
Нічого.
А чого чорний погано пиш, малюєш? Коли ти це ти знаєш? Я буду хочете, бо я бачу. Давай грати комп'ютерні ігри. Закрийте.
Так.
Оцю на кут кнопку.
Цю комп'ютерну ігру тобі хватить.
А чо?
Забан.
А це де я сам.
Запуск.
Це хочу. Давай стою.
Гей, сам!
На це я хочу. Все добре. А, колонка впала. Закрийте програму.
Та ні.
Та Єгор, це дуже нудно. Це стільки погане, як ти знаєш.
Як тут стерти?
От вийти натисни, сохранить.
Ні, ні, ні. Стой. Що за хуйня?
От все кнопочки.
На кнопку?
Да. А давай пуска натиснути.
Де?
Оце натиснуть ігри.
Ні.
А ви вибирайте оцю ближайше.
Що? Де
Давайте цю цю. Сапер.
Я
От давай шахмати.
А
Давай сапер.
Я, я на считалочки, на считалочки.
Оце.
Еники, еники, беники, їли вареники, еники, беники, їли вареники, еники, беники, їли вареники. Клас.
О, молодець! Це дуже не потрібно.
Ну, еники, беники.
Серіал.